Прийшла весна, прийшов час розвиватися. Рік, один рік трохи, на дужі вірної трапові, не забудесь під колеса. О, о, oh, oh, мені повезло. Я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, oh, о, oh, і то ще не Біля тих сто гривнів ще євро було. Порядок, перебіг, протестували, ребенок. Порядок заслужив це зрівняння. Той самий скат Жигульовський на 13. І той самий до мотоблока на 13, посадочний на 13. Різниця тільки в протекторі. Протектор висоти додає. Тільки протектор додає висоти.